Пані Євгенія, розкажіть, будь ласка, що відбувається з обстрілами Херсона і області загалом, тому що, ну, як завжди, у зведеннях присутні новини про те, що або ракета летить на Херсонщину, або що обстріли знову, або що знову поранені і таке інше.
Дивіться, обстріли тривають двадцять чотири години на добу з абсолютно різних видів озброєння. Таке враження іноді буває, що от, от в даний момент окупанти просто все згребли, що в них є, і стріляють з усього. Особливо це ввечері, вночі, тобто вдень теж ці обстріли є, але ввечері, вночі, під ранок їх просто дуже багато, шалено багато. Це все ускладнюється тим, що шалена спека. Вона, в принципі, шалена по всій Україні, в Херсоні це особливо відчувається, ще й тому, що на лівому березі Дніпра на Херсонщині тривають дуже потужні пожежі, і, відповідно, в місті навіть відчувається і запах, і ось ці хмари, які несуть із собою те, що піднялось з пожеж з того берега, воно є. І, знову ж таки, це не сприяє, ну, комфортному клімату. Через те, що постійно росіяни обстрілюють, дуже великі проблеми з електрикою, лагодять доволі швидко, так, але це все вкрай небезпечно. Електрики працюють постійно, ДСНСники працюють постійно, але з електрикою іноді з водою бувають проблеми.
Пожежі, ви кажете, на лівобережжі, це, зокрема, через е, е, бойові дії, чи, е, власне, спека, і, і що роблять росіяни, як намагаються ті пожежі гасити, що горить, як правило?
Два в одному – це і бойові дії, і безгосподарність росіян, тому що, власне, як відомо, вони викрали дуже багато техніки, і пожежні машини, які вони викрали, вони здебільшого пускають на військові цілі. Тобто у них дуже мало пожежних машин для того, щоб тушити пожежі, для того, щоб їх гасити. І навіть у їхніх новинах дуже часто є про те, що місцеві мешканці гасять пожежі, тобто їм просто немає з чого. Горить ліс, горять посадки лісові дуже активно, тому що так, там тривають бойові дії, тому що якби не росіяни, які окуповували, не довелось би стріляти нашим Збройним силам по місцях розташування їхніх військових. Втім, тушити росіяни це не поспішають, це раз, їхня безгосподарність просто вкрай, вкрай велика, тому пожежі виникають дуже часто саме через це, тушити нема чим. Ну і, власне, деякі пожежі підкрались до е, будинків е, мешканців Каховки, Нової Каховки, в, е, біля Голої пристані так само.
Тому мешканці змушені тушити це все самі.
Ну, от супер. А що стосується загалом Сальдо, як він керує зараз там, умовно, регіоном, та, тому що він он, повідомляє про обмеження в'їзду до прифронтової зони на окупованій Херсонщині. Що це за такі обмеження, з якою метою і, і що взагалі відбувається там?
У Сальдо зараз дві основні задачі – це обмежити в'їзд до так званої прифронтової території, друге – попросити якомога більше коштів у російського уряду, тому що є враження, що минулі вже розтратив, треба просити ще, тому він буває на зустрічах з різними керівниками з Росії, постійно говорить про те, що треба гроші. Що ж до в'їзду, та він оголосив, що з першого до тридцять першого серпня обмежений в'їзд у десяти-п'ятнадцятикілометрову зону так званих бойових дій. Вже розробили, от буквально декілька хвилин тому бачила, що вже є бланк перепустки, тобто якщо є бажання поїхати туди до родичів рідних або з якоюсь іншою метою, хоча для іншої мети навряд чи туди попустять, вже є бланк так званої перепустки. Ну, скоріш за все, йдеться про те, що росіяни хочуть максимально контролювати пересування людей. Вони і так, в принципі, контролюють, блокпостів дуже багато. Але для того, щоб люди якомога менше знали, що там відбувається на тій території, мабуть, саме для цього вони обмежують в'їзд, тому що вони знають, що там люди налаштовані проти росіян, інформація певна просочується, тому вони хочуть максимально управляти цим всім. Ну, десь так.
На блокпостах, якщо ти не показуєш російського паспорта, то що?
Може бути все, що завгодно. Може пощастить і просто не пропустять, розвернуть. Якщо це чоловік, дуже висока загроза того, що він опиниться в ворожому війську. Якщо це жінка, можуть просто знущатись, психологічно тиснути і, і так далі, змушувати. Все, що завгодно. Можуть забрати в полон. Я не чула випадків гірших останнім часом, слава Богу, але в полоні можна бути за таке.
Ну, це що стосується паспортизації загалом, да, і, і, і ем, життя без нього. Е, сьогодні я зайшла на ваш сайт, пані Євгенія, і ви пишете там, зокрема, про те, що росіяни намагаються зараз нав'язати оцей наратив, і всіляко їхня пропаганда працює на те, що Херсон здають, або Херсон е, опять вернеться в лоно Росії. Е, наскільки цього багато, от, зокрема, в пропагандистському ефірі, і загалом,
Угу.
За рахунок яких тез, скажімо, росіяни намагаються продавати це? На кого це ще має спрацювати?
Ну, у мене таке враження, що це працює виключно на самих росіян. Тобто не на людей в окупації, не на наших людей в окупації, а на росіян. І таке враження, що продають вони саме росіянам для того, щоб показати, що вони щось роблять. Тому що наші люди в окупації, власне, росіян не чекали і не хочуть їх там зараз бачити. Вони продовжують цю тезу, і е, якщо вони раніше, я так розумію, та стаття, яку ви бачили, це десь там кінець червня, десь з липня у них почалась така дуже обережна риторика щодо цього. Вони просто додають Херсон до своїх відео, до своїх фото, до своїх пропагандистських заходів, і трошки менше вони почали напряму говорити про те, що вони його повернуть. Проте він є в їхніх постійно матеріалах пропагандистських. От нещодавно вони там випустили ролик про те, який прекрасний Генічеськ, який прекрасний Скадовськ, і додали в цей відеоролик краєвиди Херсона, причому до окупації, наприклад. Тобто вони постійно підживлюються, вони прив'язують чомусь якихось російських видатних, на їхню думку, людей, які не мають жодного відношення до Херсона в той же час. І це якось виглядає, так, знаєте, топорно, швидко зроблено, і таке враження, що у нас ця тема вже просто не зайде. Тому це виключно на російську публіку, на те, щоб росіяни для себе е, заспокоюють, заспокоювати їх думкою про те, що Херсон – це Росія, наприклад. Але мені здається, що це виключно от на такий, на цю аудиторію, яка не наші люди, скажімо так.
Скадовськ, Генічеськ приймають туристів цього літа?
Якщо вважати тих росіян і військових, яких навезли росіяни туди, то можемо їх назвати <laughs> туристами. Власне, в більшості санаторіїв колишніх, баз відпочинку, будинках відпочинку розташовані російські військові. В мережі буквально нещодавно ми ставили в телеграм-каналі, чи вчора, чи два дні тому, на що перетворилась база відпочинку в Арабатській стрілці. Тобто це просто або покинуті будівлі, або будівлі, в яких живуть російські військові. Тому, власне, на базах відпочинку немає туристів взагалі. Як такий курортний бізнес не ведеться, тому що нема для кого. Закриті прибережні кафе, ресторани, не здаються кімнати. Ну і, власне, хто туди може приїхати, це виключно або Крим, або Росія. Ну, Крим нікуди не їде, тому що він в Криму. Там теж таке саме море. Росіяни не дуже поспішають туди їхати, тому що розуміють, що це зона обстрілів. Тому здебільшого там є російські військові з родинами. І, власне, вони, до речі, в російській пропаганді зображаються як туристи.
Прекрасно. Водночас є інформація про те, що вони навіщось дітей з тимчасово окупованих територій, зокрема Херсонщини, возять на відпочинок в якусь область Волгоградську. Не знаю, що вони там можуть тим дітям а, продемонструвати, показати і як їх відпочити умовно. Але як оце продають пропагандисти, як це подається?
Е, да, нещодавно вони там возили дітей, по-моєму, в Нальчик вони відправили дітей. Е, діти, це продається під соусом того, що діти устали від війни, тобто вони дітей везуть, е, на кшталт того, що вони дітей везуть в умовно спокійні регіони Росії, ось так.
Угу.
Це, власне, по-моєму, єдине, що вони готові запропонувати. Раніше були зимою, взимках, взимку, восени було, що це ознайомчі екскурсії. Я так розумію, літом це не заходить, тому вони здебільшого от, везуть дітей, які устали від війни.
А за таке, за таке оздоровлення, що треба заплатити гроші, чи це по удачної путівки?
Вони намагаються це робити безкоштовно, максимально безкоштовно. Тобто, щоб для, був, був якийсь бонус, щоб вони могли батькам сказати, от в Україні ви змушені були платити, а у нас безкоштовно. Це у них просто от основна фраза, що ми даємо безкоштовно. В той же час вони створюють такі умови, що у людей просто грошей нема за це заплатити. Немає роботи, немає вибору, куди дитину відвести умовно або поїхати з дитиною. Ну і знову ж таки, поїхати з дитиною – це далеко не завжди виходить. І батьки віддають дітей в умовний табір, там, як вони називають, відпочинковий табір, да? А дитина їде сама з дітьми. Ніхто не знає, власне, що з ними може бути. І такі історії іноді закінчувались.
Ну, це дуже небезпечно нам.
Та, ми добре пригадуємо, чим закінчились історії, коли відпочивали діти з Херсона, тим часом звільнили Херсон, і вони залишились відрізаними на тому березі. Тобто такі історії можуть бути печальними.
А загалом, що з цінами? Там ви кажете про, я маю на увазі на тимчасово окупованій території. Що по чому? І, власне, враховуючи, що немає де заробити гроші, враховуючи, що літо після Каховської ГЕС – це зовсім не ті заробітки, які були колись, ми знаємо, за рахунок чого виживала Херсонщина загалом. Як з цим, як з цінами і з достатком?
Ну, з достатком зовсім все погано, тому що як такий бізнес майже не працює, тобто він працює, ну, дуже умовно.
Тобто це якісь елементарні крамниці, дуже мало аптек, дуже мало препаратів, лікарських засобів і, і так далі. Тобто здебільшого намагаються ті люди, які працюють, це здебільшого люди, які працюють на так званих бюджетних посадах, тобто на тих, які фінансує сама Росія. Регіон, власне, для Росії повністю дотаційний, тому що якщо Скадовськ, Генічеськ раніше жили за рахунок туристів дуже добре, за рахунок роботи порту в Скадовську і так далі, то сьогодні цього ж всього немає. Роботи вкрай мало, незважаючи на те, що залишилось приблизно, так, за дуже скромними підрахунками, третина людей, то е, навіть е, при цьому людям заробляти вкрай важко. Е, дуже малий асортимент товарів, тобто, грубо кажучи, є необхідне для життя. Тобто люди дуже часто користуються тим, що вирощують на городах, тобто Херсонська область – це городи, це традиційно. От, тому за рахунок цього ще жити можна. Деякі фермери, які погодились на співпрацю з росіянами або не мали іншого виходу, бо не могли виїхати, продовжують працювати, тобто є продукція фермерська, яка ніяка, але дуже-дуже малий асортимент товарів. Тобто зайти в супермаркет, як у нас, і бачити кілька видів усього на світі, або замовити доставку взагалі неможливо. От, але навіть розмаїття товарів в супермаркетах немає, як і самих супермаркетів, як таких у, у тому виді, в якому ми знаємо. Ціни більш-менш притомні, тут мені важко зараз е, одразу зорієнтуватись, але, ну, власне, за більшими цінами просто не куплять. Тому дуже часто не довозять якихось товарів, тому що невигідно, ну, десь так. Але за рахунок того, що немає розмаїття, немає як такого імпорту, ну, щось росіяни везуть. Дуже багато людей живуть за рахунок гуманітарної допомоги росіян, так званої гуманітарної. Тобто, якщо це людина з інвалідністю, якщо це багатодітна родина, то у неї є можливість жити за рахунок підтримки ось такої гуманітарної. От, тобто умови життя, ну, ну дуже скромні, скажімо так.
Спасибі вам, пані Євгенія, за те, що ви долучилися. Євгенія Вірлич, головна редакторка херсонського видання «Кавун.City», була з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Дякую.